Тоді аж до наших днів можна сказати, що завдання сестер, очевидно, пристосовуючись до вимог часу, не змінилось служити там, де найбільша потреба і виховувати серце народу. Більше розчасати ще й каже, що буду я більш стриматись і вас не спати. Це був клич душі Йосафати і її духовне наставлення. Це залишилося харизмою сестер-служебниць з тим, що, на відміну від своїх початків, вони мусили супроводити український народ по світі, коли бідність, переслідування та злидні примусили його емігрувати в далекі країни. Папа, сидіти, Папа. Спать, І тобі треба бутили. спати, засни засни, очка стули, казку буду казати, засни засни, очка стули, казку буду, казати. Після Другої світової війни, коли Галичину приєднали до Радянського Союзу, вона зазнала такого самого лиха, яке вже десятиліттями випало на долю решти України. Знищення, переслідування, вимоги з віри, насильство, заслання на далекий Сибір і конфіскація майна дали початок сумному періоду терору, страждань і втрат. Але неможливо було знищити посвято сестер Христові. Як дочки свого народу, вони далі служили своїм братам і сестрам у підпільній церкві. В цей час їм довелося пережити підозри і ув'язнення. Тридцять сестер були заслані на Сибір, з них насміхалися, принижували, однак ніхто не міг заборонити їм славити Бога і молитися за свій народ. Незважаючи на великий ризик, сестри підпільно вели свій апостолят між духовно спраглим народом, приготовляючи дітей і старших до прийняття святих тайн, приносили святе причастя хворим і немічним. А Пресвята Богородиця підтримувала своїх дочок, і не дивно, що незважаючи на труднощі, переслідування і випробування до згромадження сестер служебниць в Україні прибували нові покликання, підпільно одержуючи своє чернече виховання. А сестра Йосифата чувала над своїми духовними доньками і випрошувала для них сили у випробуваннях, та була постійним прикладом вірності Христові. Після закінчення лихоліть та переслідувань Українська греко-католицька церква змогла вийти з катакомб, в яких вона опинилася після війни. Діяльність Папи Івана Павла II та горизонти нових світових рівноваг допомогли визволенню українського народу і церкви від радянського режиму аж до повної легалізації української греко-католицької церкви в Україні. Я не богий і осін міхай. Через наше хрещено сьогодні згромадження присутнє також в країнах діаспори, де колись український народ шукав пристанища. І там воно далі ревно виконує своє служіння. Кожна сестра служебниця знає, що у щоденній самовідданості у вічної прагнення сестри Йософати, яка посвячувала себе з ревністю та ентузіазмом, непохитною волею і довір'ям до Христа. Саме сестра Йосифата вже понад 100 років тому відразу зрозуміла, що розвиток був необхідністю, обов'язком, спрямованим на виконання свого посланництва, а молитва і служіння були її девізом. Тому вона посилала своїх сестер на навчання та професійний вишкіл. Лікарські рослини вже були недостатніми. Дітям потрібно було дати більшу освіту. І сестри служебниці стали медичними сестрами, вчителями, педагогами, катехітками і виховательками. Молитва і служіння повністю неподільним серцем посвятитись Господу Ісусові і разом з тим беззастережно віддати служінню любові означає бути жінками з серцем відкритим для Бога і ближніх. Ці придумови. І надалі оживляють згромадження сестер служебниць, служити там, де є найбільша потреба, та виховувати серце народу, не обмежуючись до вибору якоїсь однієї діяльності, але стараючись бути там, де Христос кличе в особах братів і сестер. Таким чином, в наші дні духовні доньки, сестри Єсофати йдуть тим шляхом, який вона накреслила. У вимірі святості, що полягає в єдності з Христом, у любові до ближнього, у супричасті Господнього столу, ламаючи той самий хліб. Після 110 років діяльності згромадження сестер-служебниць налічує численні спільноти в 15 країнах світу: в Європі, в Україні, Польщі, Сербії, Хорватії, Словаччині, Німеччині, Франції та Англії і за океаном в Бразилії, Аргентині, Канаді, Австралії, Сполучених Штатах Америки та Казахстані. Та да забава, забава тямілує, я тямілує на хамін, а це менка до цепленки будуєм божий дім. Хоча просто вечір, будуємо Божий дім, мой <ś> бомб. <Russell> Наближалося благовіщення, улюблене свято сестри Йосафати. Одного дня недужа каже до сестер. А скільки днів до благовіщення Три тижні, то я ще маю три тижні терпіти. І сталося, як сама провістила. В ніч свято Благовіщення, 1919 року. Вона, подібно як Марія, Покірно схиливши голову, востаннє відповіла богові: Ось я. Після довгих фізичних і моральних страждань сестра Йосифата Михайлина Гордашевська вмирає. Протягом 27 років її чернечого життя Господь запрошував її нести різні хрести разом з ним, і вона це робила, як сама сказала, з цілого серця. Сестра Йосифата залишила нам свій приклад святості життя, готовності на жертву та невтомного служіння потребам ближнього. 1982 року, незважаючи на усі труднощі і перешкоди, тлінні останки сестри Єсафати були перевезені до генерального дому сестер-служебниць непорочної Діви Марії у Римі. 27 червня 2001 року у її рідному місті Львові святіший отець Іван Павло ІІ урочисто проголосив сестру Єсифату блаженною Підкреслюючи, що її дух та героїчні чесноти і надалі живуть в її духовних дочках. Кожному доручене завдання іти за Христом і щоденною та вірною самовідданістю, як це робила. Блаженна Йосифата Гордашевська, спів засновниця, ще стара служевність непорошної Марії. Святіший Отець представив церкві і світові Блаженну Йосифату Гордашевську, яку можна назвати жінкою усіх часів. Одночасно. Папа проголосив блаженною молодомученицю сестру служебницю Тарсикію Ольгу Мацьків, духовну доньку і послідовницю блаженної співзасновниці Йосифати. Сестра Тарсикія загинула за віру 1944 року. Сіджу і дивлюся на суху квітку. Прислали її для мене сестри з Бразилії. Господь Бог хотів, щоб її вид підніс мою душу до нього, бо це від нього вона має свою красу, хоч засохла, а яка чудова, як не жалкував своєї всемогучості для квітки, що нині цвіте, а завтра в'яне, що ж зробить для моєї душі, як схоче його любити? Чим є цілий світ у порівнянні з Богом, чим життя дочасне, в порівнянні з вічністю, свої щоденні заняття буду ліпше виконувати, пам'ятаючи, що Бог дивиться на мене, і Його очам буду старатися подобатися. Ти, що є життям душ. Учини, щоб моя душа в тобі для тебе через тебе жила. Нехай вона про тебе думає, про тебе говорить, для тебе ділає, нехай тебе шукає, до тебе стремить, і з тобою нехай з'єднається. Ісусе, будь єдиним джерелом і ціллю мого життя. Jerusalem, oh, Jerusalem, oh,